Алергії немає, протипоказань також. Отже, можна колоти третю бустерну дозу. Її Наталя вирішила зробити, щойно закінчився термін дії основного щеплення.
Тому ж літаку ти повинен, ну це як, як, як необхідність вже. Тобто, треба це зробити і забути на рік, і знати, що в тебе все добре. Я, я спитала, скільки людей, чи великі очереді, ну, черги, бо я пам'ятаю, що це було рік тому, це то можна було там день стояти, п'ятдесят там людей. Да. А він сказала, там чотири-п'ять чоловік.
За третьою дозою до центру вакцинації прийшла і Анастасія. Дівчина каже, після минулого щеплення таки заразилася на коронавірусну інфекцію, але перехворіла швидко і безболісно.
Дуже переймаюся за своє здоров'я. Знаю, що зараз третя ковідна хвиля в Києві, осіння. Не хочеться, скажімо так, захворіти ковідом, тому роблю, аби легше перенести цю хворобу.
Лікарі у центрі вакцинації зазначають, зробити бустерну дозу можна щонайменше через дев'ять місяців після основного щеплення.
Зараз до нас приходить більше людей літнього віку, похилого віку, і більшість з них вже роблять, робить бустерну дозу. Противопоказанием является аллергическая реакция на компоненты.
До центру вакцинації приходять близько шістдесяти людей щодня. Це значно більше, ніж було на початку війни, кажуть лікарі.
Це пов'язано з тим, що кампанія по вакцинації розпочалася рік тому. Це були двадцяті числа червня. І зараз люди приходять найбільше на бустерну вакцинацію. Але окремі є громадяни, які приходять вакцинуватися вперше.
Щеплять і переселенців. Якщо не мають документів, шукають дані у єдиній базі. Нині у Дніпрі пропонують два типи вакцин – Коронавак та Файзер. Причому останній вже модифікований під нові мутації омікрону.
Постачається в центр вакцинації в розведеному стані, і вона певні модифікації має щодо того штаму ковіду, який зараз циркулює в Європі та є випадки в Україні.
На Дніпропетровщині новий штам омікрону поки що не зафіксували, звітують у обласній військовій адміністрації. Водночас збільшується захворюваність на коронавірус в цілому.
Завчора маємо двадцять свіжих випадків захворювання. Всього на сьогодні активних хворих сто дев'яносто дві особи в Дніпропетровській області, сто дванадцять з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, сто сім пацієнтів мають пневмонію одну чи двобічну, одна людина на апараті Ш В Л у край тяжкому стані, Е, Маємо сьо- на сьогодні дванадцять дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу.
Лікарні області готові прийняти нових хворих на коронавірус, додають О О В А. Зараз доступні понад дві тисячі сімсот ліжок з апаратами Ш В Л. Нині ж заповненість ковідних відділень близько шести-семи відсотків. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.